Як поєднати цікаве із корисним та відволікти малечу від війни? Відповідь на це питання знають фахівці служби у справах дітей Центрального міського району. Вони запросили малих криворіжців на цікавий захід.
Буде проходити майстер-клас по ліпці пельменів для дітей, які виховуються в прийомних сім'ях та дитячих будинках сімейного типу. Метою цього заходу є відволікти від всього, що зараз відбувається, щоб у дітей в пам'яті залишились світлі, радісні спогади про дитинство.
Сьогодні пані Олена разом зі своїми дітьми, яких у неї дев'ять, з радістю долучилися до майстер-класу. Її вчити готувати не треба, чого не скажеш про дітей. Для них живе спілкування, командна робота та такі навички сьогодні дуже важливі.
Вони е, наразі знаходяться на онлайн навчанні, і їм конче потрібно таке, такі заходи. Вони дуже е, радіють, коли ми кудись збираємося, е, охоче збираються. То ми, тому ми дуже вдячні нашим рідним підприємцям, людям, які в цей невели, е, нелегкий час дарують нам своє серце.
Процес виготовлення пельменів починається з роботи із тістом.
Тісто його отак катають, потім додають на серединку фарш, складають і потім отак згинають і ложать на тарілцю. І так все по очереді.
Долучилися до благодійної справи та провели майстер-клас криворізькі підприємці.
І ми завжди, коли є якась змога або хтось звертається за допомогою до нас, то ми ніколи не відмовляємо. Неважливо, чи є, є батьки, який в тебе був там підтекст сімейний, треба завжди залишатися людьми, особливо в нашій країні. І е, всі ми одна велика сім'я, і ми стараємось там з свого боку, е, з нашим мировоззренням е, доносити це до дітей, виховувати так своїх дітей, і щоб всі люди в нашій країні притримувались такого.
Робота з родинами, в яких є діти пільгових категорій, у Центральному міському районі продовжиться. І не тільки у свята, кажуть фахівці служби у справах дітей. Михайло Бистров, Єлизавета Гусак. Цей день.